Готель Simple Hersonissos Sun розташований в центральному районі острова Крит Лімінас Hersonissos в одноіменному місті Hersonissos. До послуг гостей відкритий басейн, тераса для засмаги і ресторан на території. Стійка реєстрації працює цілодобово. Гостям готелю надається безкоштовний Wi-Fi. Готель розташований в Лімінас Hersonissos Центр в жвавому районі з розвиненою інфраструктурою. В готелі тридцять п'ять номерів, наявні стандартні двомісні номера з одним двоспальним ліжком або з двома окремими ліжками. У номерах встановлено душ. Також у номерах присутній кухонний блок. Для любителів нічного життя, клубів і ресторанів ви шикарно проведете час в районі Лімінас Hersonissos Центр, який славиться активним нічним життям. Відстань до найближчого аеропорту Нікос Казанзакіс всього дев'ятнадцять кілометрів, так що швидко і комфортно дістанетесь до готелю. У декількох хвилинах ходьби знаходяться багато ресторанів і кафе, меню яких включає грецьку, середземноморську і європейську кухню. Готель Simple Hersonissos Sun – це живописна місцевість, комфортні номери і привітний персонал, мета якого – щоб гості відчули себе комфортно на протязі всього відпочинку.